Комунальний колапс. Мешканці трьох будинків, що по Хоменка, бояться не пережити цю зиму. У них вже кілька місяців немає гарячої води, тепла в оселі теж не подали ще й досі. Усе через порив прибудинкової мережі. Та лагодити її ніхто не береться, бо ж не можуть знайти крайнього. Подробиці в Ірини Малюкової.
В Анастасії температура вдома, як на вулиці. Каже, обігрівається чим може. Найбільше від того страждає дитина. Син жінки уже кілька тижнів хворіє.
Мы обогреваем, соседи не обогревают, стена холодная, пол холодный. Ребенок вторую неделю, мы лечимся, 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 нам это не помогает. Что делать, я не знаю.
У таких умовах живе кількасот мешканців. Усе через порив тепломережі. Її, кажуть комунальники, полагодити не можуть, бо вона розміщена на приватній території. За законом ремонтувати її має той, у кого вона на балансі.
А як можна ремонтувати те, що тобі не належить? В тарифі, який нам затверджено Національною комісією, передбачені ремонтні витрати тільки того обладнання, яке є нашою власністю. Це досить немала сума грошей. У нас немає підстав для виконання цих робіт і списання витрат на цю роботу.
Балансоутримувач території Су-424 заявляє, ремонтувати мережу має таки ТЕЦ. Свій гуртожиток підприємство переводить на автономне опалення. А мережу для інших, мовляв, нехай лагодять тепловики. Бо ж за рекомендаціями Держенергонагляду вони повинні просто надати до неї доступ.
Доступ нами надається, однак Черкаська ТЕЦ не приходить і не ремонтує. 28 жовтня нами направлено листа до Черкаської ТЕЦ відносно того, що, будь ласка, повідомте, коли от є лист, коли ваші співробітники прийдуть і будуть ремонтувати мережу, щоб можна було дати тепло їм, дати тепло до інших житлових будинків. Однак ніякої реакції, ніякої відповіді немає.
Доки тепловики сваряться з приватниками, у міськраді вже знайшли вихід із ситуації. Тут вирішили будувати обвідну.
Тому я прийняв рішення, дав доручення Теплокомуненерго в короткі терміни, буквально протягом тижня, прокласти нову гілку тепломережі для того, щоб три житлові будинки були забезпечені теплом вже в цей опалювальний сезон.
Мешканці сидіти, склавши руки, теж не збираються. Кажуть, якщо протягом тижня у домівках не потеплішає, перестануть оббивати пороги й почнуть діяти по-іншому.
Підемо перекриємо Смілянську, нехай нас побачать. Бо нас не бачать, нас ніхто не чує, ніхто не бачить. А так, я думаю, почують, побачать.
Ірина Малюкова, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.